Зручно сядь або ляж. Заплющ очі. Дихай спокійно і відпусти напругу. Відчуй спокій та гармонію всередині себе. Зосередься на тому, що буде далі. Ти переносишся в найближче майбутнє. Твої стопи торкаються благодатної землі, землі оновленої, сильної, родючої, квітучої, щасливої. Це наша українська земля. Сильна духом і багата на ресурси. Земля, що ввібрала в себе мудрість віків та незламну волю до свободи. Це більше, ніж просто земля. Це наша мати. Ти дихаєш чистим, цілющим повітрям, яке насичене ароматами природи, що пробудилась після тривалого сну. Сонечко зігріває ніжно усе довкола, і ти відчуваєш його життєдайну енергію, яка ллється нескінченним потоком. Перед тобою постала оновлена Україна, велична, могутня, непереможна.
Вона відродилася, зміцніла і тепер сяє на мапі світу яскравіше, ніж будь-коли. Ти бачиш сучасні міста, в яких панує чистота, спокій, гармонія. Широкі проспекти, затишні парки, сучасні технологічні центри та екологічні будівлі. Усе це свідчить про неймовірний прогрес та розвиток технологій. Українські села розквітли. Люди радіють життю, займаючись улюбленою справою, розвиваючи аграрну та технологічну сфери. Країна вдячна кожному захиснику та захисниці, які боронили її від загарбників. Українські бійці зцілені та відновлені. Вони забезпечені усім необхідним для щасливого життя. Діти в Україні радіють навчанню, адже відтепер освіта надихає та відкриває безмежні можливості для самореалізації. Вони отримують знання, які роблять їх сильними, вільними та свідомими людьми. Люди поважного віку отримують таку пенсію, яка дозволяє їм подорожувати усією земною кулею та сповна насолоджуватись життям. Вони оточені повагою, любов'ю та турботою.
Українська влада є прикладом для можновладців усього світу. Представниками народу у владі стають люди, в чиєму серці горить любов до України. І вони своїми діями доводять відданість їй. Кількість справ на користь України та народу – ось мірило для потрапляння на керівні посади. Український народ обирає лідерів, які вирізняються чесністю, порядністю та прагненням до справедливості. Кожен підприємець з радістю сплачує податки, адже вони є справедливими та витрачаються виключно на потреби держави. Українці сповнені впевненості та віри у щасливе майбутнє. Їхнє життя квітне у гармонії, квітне в достатку та дивовижних можливостях. Освіта, медицина, наука, культура – усе на найвищому рівні. Усі працюють разом, об'єднані спільними цінностями, справедливістю, рівністю, свободою, повагою до кожної особистості. Усвідом, що в серці кожного українця горить вогонь емпатії, відповідальності, креативності, чесності та благородства. Усі ці риси є фундаментом нашої нової країни.
Наші міста та села розквітають завдяки науці, мистецтву та освіті. В Україні кожен має змогу розвиватись та реалізувати свій потенціал. Побажай усім щастя, здоров'я, успіху та миру. Надай свою підтримку тим, хто її потребує. Подякуй тим, хто працює на славу та розквіт України. Ти відчуваєш гордість та безмежну вдячність, адже ти є свідком розквіту твоєї країни. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Усвідом, що ти частина цієї величної реальності. Слава Україні!